Так, десь тут на заправці стоїть автомобіль. А, вон і вони стоїть.
Поверніть праворуч.
128. 128. Сидіння. Сидіння без зауважень. Отакий мають гарний вигляд. Ну, я вам скажу, гарний стан дна. Отак виглядає. Друзі, вітаю на нашому YouTube-каналі GENTLEMEN AUTO. Мене звати Вадим. Наша компанія займається імпортом автомобілів з Норвегії, Німеччини, Нідерландів та інших європейських країн. В даному випуску ви побачите підбір двох електромобілів в Норвегії. Це Volkswagen e-Golf 19 року в максимальній комплектації і Nissan Leaf 15 року. Ми перевірили лакофарбове покриття, перевірили в цілому стан автомобіля, подивилися сох, стан батареї, провели тест-драйв. Volkswagen e-Golf ми підібрали під замовлення для нашого замовника Михайла, а Nissan Leaf підібрали під продаж, на продаж, але у нас його зарезервували в Telegram-каналі і покажемо, як власник, і покажемо враження нового власника від співпраці з нашою компанією. Запасайтесь смаколиками і поїхали до перегляду даного відео. Друзі, вітаю з Норвегії. Сьогодні їдемо оглядати Volkswagen e-Golf, 36 кВт годин батарейка, 2019 рік, невеликий пробіг у авто. По заявленій інформації від продавця все дуже чудово, нема зауважень по кузову, в рідній фарбі. Другий комплект гуми має, ну, звісно ж, два зарядних пристрої, домашня зарядка і кабель швидкої зарядки. До речі, погляньте, от, поки вам розповідаю, яка краса. Нам залишилося їхати ще 113 кілометрів, це година 15 хвилин. Погляньте. Так, ми вже приїхали на місце.
Поверніть праворуч.
Так, десь тут на заправці стоїть автомобіль. А, вон і вони стоїть.
Поверніть праворуч. Потім ваше місце призначення буде ліворуч.
От там далі бачимо. Volkswagen e-Golf, 2019 рік, пробіг 80 тисяч кілометрів. Перевірили по кузову автомобіль в рідній фарбі. Погляньте, зовсім без зауважень. Це у нас батарейка 36 кВт годин. От такий має вигляд. Є другий комплект гуми. Також два зарядних пристрої. Це у нас максимальна комплектація. По кузову, ну, реально без ніяких зауважень. Погляньте, от. Отакий має вигляд. В салоні просто супер. Отак виглядає. Доброго дня, Михайло. Так, дивимося автомобіль. По бамперу. Тут порядок. Капот. Ніяких сколів, такого нічого не замітив. Якась така от дрібничка зовсім. Так. Фари порядок. Так, це крило без зауважень. Двері. Отака дрібна потертість. В цілому автомобіль мені подобається, вам скажу. Так. Це щось полірувати потрібно. Так, далі. Криша в нас без зауважень. Перейдемо до перевірки товщиноміром. Так.
Så vi sto på
124,
Jeg hadde ikke sletta.
120, 134, 122, 127.
Так, можна сказати, автомобіль не фарбований. Перейшли до дальшої перевірки. В салоні автомобіль карти у нас цілі, без зауважень. Тут все ціленьке. Так, переходимо до салону. Сидіння. Сидіння без зауважень. Ось такий мають гарний вигляд. КПП теж без зауважень. Торпеда не пошкоджена. 80 тисяч пробігу. Зауваження от є, кільце було чи що, жінка їздить, і от тут така царапинка є. Так, все остальне порядок. Так. Так, ця карта в нас без зауважень. Салон без зауважень. Пластик. Тут нічого поцарапаного нема. Задній ряд сидінь. От такий має вигляд. Теж зауважень немає. Так. Опа. А please?
Yes.
Sorry.
Thank you.
<laughs> Так, тут у нас два кабеля. You have two charge, yes?
Yes.
Кабель. Ага.
The one is other one is home.
Ага. Good. Please.
Yeah.
Maybe.
Yeah.
Maybe you.
Yeah.
Переходимо до перевірки правої частини. Так, тут карти без зауважень. Так, тут от якась така дрібничка. Надо її зняти, я не знаю, що це таке. Так, далі. По салону з цієї сторони без зауважень. От такий має вигляд. Так. Ця карта теж все без зауважень.
Ja, derfor tenker jeg det er fint at sånn der innover enn sør, fordi at der har de bedre temperaturer.
Так, це сидіння має от такий вигляд.
Jeg vet det blir kaldt i Nord-Quebec der òg, men det blir ikke så gærent som hvis det er noe Mm. Ja. Ja. Ja.
Так, перейдемо до підкапотного простору. Так, болти тут не кручені. Тут не кручене. Так, тут у нас VIN-код.
Mhm. Ja.
Так. От бачимо, є тепловий насос.
Nei, jeg har lyst på å se på Skodaen. Og så blir det en Sidecar av som Q4-en Audi.
Так, тут має такий вигляд.
Men jeg må se på Nå har jeg så dårlig referanse som alle som ikke bruker den et par måneder.
Видно, що снігу багато в даному регіоні. Так, під капотом візуально все гарно виглядає.
Men jeg
Дивіться, отакий стан. Ну, я вам скажу, гарний стан дна. Отак виглядає. Друзі, підключили комп'ютер, бачимо показники, вже перевели сох автомобіля 91,5%.
Jo, men det blir ja, men jeg vil ikke jeg har lyst til å ha firkanter og jeg har lyst til å
Так що передаємо власнику інформацію і ще зробимо тест-драйв і будемо приймати рішення. Так, тестуємо автомобіль. В прискоренні порядок. Дорогу тримає гарно. Мені подобається. Друзі, вітаю з Норвегії. За моєю спиною Volkswagen e-Golf. Ми його вже придбали, підписали контракт, точніше, і буквально там за тиждень він вже буде в Україні. Так що, друзі, слідкуйте, цікавлять автомобілі, пишіть контакти, закріплені в шапці профіля. Автомобіль ми перевірили, лакофарбове покриття, подивилися в цілому стан автомобіля, підключили діагностику, перевірили сох автомобіля, зробили тест-драйв, всю інформацію надіслали замовнику і було прийнято рішення купувати автомобіль. Вже пройшло 2 тижні, Дмитро з Андрієм приїхали в Норвегію і відправилися за 200 кілометрів загружати даний автомобіль, який ми попередньо підібрали і придбали для власника Михайла з міста Тернополя. Так що телепортуємось за 200 кілометрів і до перегляду відео.
Друзі, вітаю з Норвегії. Загрузили Nissan Leaf 2015 року. Він буде в продажу, дуже гарна ціна. Пишіть, більш детально розкажемо. І під замовлення Volkswagen e-Golf 2019 рік. Теж ми загрузили, скоро буде в Україні, так що власники його вже чекають. Побажаємо щасливої дороги. Зустрічайте чи за декілька днів в Україні. В цій частині відео ви можете побачити, як водій транспортує автовозом через паромну переправу електромобілі в Польщу. І ще 1000 кілометрів вже буде на кордоні і стає в чергу. І чекає чергу на заїзд. В цілому за 2,5 дні автомобілі були доставлені в Україні на розмитнення. Так що передаю естафету в Україну Богданові.
Так, друзі, зустрічаємо автовоз вже на базі. Автомобілі в нас розмитнені.
Завантажили ми Volkswagen e-Golf, Nissan Leaf. Два автомобілі відправляємо зараз на сертифікацію зразу. Про сертифікацію Nissan Leaf. Сьогодні передаємо автомобіль Nissan Leaf 24 кВт. Запас ходу 160 км. Автомобіль в рідній фарбі, підібраний особисто в Норвегії. Карти збережені, ціленькі. Це в дуже хорошому стані. Треба зробити легеньку хімчистку. Другий комплект гуми на легкосплавних дисках. Так що, якщо цікавить автомобіль з Норвегії, звертайтесь, будемо раді вам допомогти.
А зараз саме цікаве враження власника від співпраці з нашою компанією. Так що поїхали до перегляду відео.
Друзі, привіт! Придбав свій перший в житті електроавтомобіль, задоволений всім, але не хочу хвалити Nissan, конкретну модель. Хочу подякувати тим хлопцям, які займались пошуком для мене, підбором автомобілів. Все те, що вони говорили, все відповідає дійсності. 4 дні поїздив на ньому, задоволений всім, жодних проблем немає, жодних питань теж. Знайшов хлопців я в TikTok, в них є сайт TikTok і Instagram, до речі, є на номерах. Є контактні дані, кого цікавить, можуть звертатись. Комунікабельні, завжди на всі телефони відповідали. Що є плюс? Не по фото купляється автомобіль, а купляється автомобіль вживу. Тобто в Норвегії, наприклад, в Осло приїжджає для техогляду машини, провірки по лакокрасочним покриттям, тест-драйв. Все супер. Всім задоволений. Дякую, хлопці.
І так, друзі, передали ми Nissan Leaf замовнику. Все підійшло. Нехай щастить, хай служить. Вітання, друзі! Сьогодні передаємо автомобіль Volkswagen e-Golf замовнику Михайлу з Тернополя. Автомобіль у рідній фарбі з хорошим пробігом 80 тисяч. Запас ходу в автомобіля 250-260 км від стилю їзди. А зараз детально покажу сам автомобіль.
І так, друзі, передали ми E-Golf 17 року замовнику з Тернополя. Нехай служить.
І так, добігла до кінця дана історія. Резюме. Підібрали ми два автомобіля електромобілі в Норвегії: Volkswagen e-Golf для замовника Михайла з міста Тернополя і на продаж Nissan Leaf, який у нас зарезервували в дорозі. Ви побачили враження від співпраці з нашою компанією. Власник Volkswagen e-Golf захотів залишитися інкогніто, але ви знаєте, як його звати. Він буде їздити по дорогах Тернополя і зможете запитати особисто про враження співпраці з нашою компанією. Друзі, якщо вам сподобалося дане відео, ставимо вподобайку. Якщо не сподобалося, пишемо в коментарях, чому не сподобалося. Знизу під відео я закріплю наш TikTok, Instagram. Там в реальному часі ви зможете відслідковувати процес роботи нашої компанії. Також Telegram-канал буде закріплено. Ми виставляємо авто, які у нас є в продажу, або автомобілі, які можна придбати з автоаукціонів по вигідним цінам. Так що, щоб не пропустити, обов'язково підписуйтеся. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба. До нових зустрічей. Слава Україні!